Заїхав на Карвану. От що мені подобається в американців, що тут усе тупо по інструкціях. Дали карту, де нарисовано, куди я мушу їхати, як. Мушу включити flashlights, мушу їхати не більше десяти миль на годину, там воно одинадцять. І там запаркуватись, хтось підійде і дасть мені машинку. Велика area. І все буде чітко. Ось так я запаркувався. От, і виходить, оті люди будуть, зараз поїдуть і мені дадуть машинку. Вони поїхали. Зараз знайдуть машину, привезуть, я зроблю тут інспекцію, загружуся, здам назад і на виїзд туди на gate. Та і все, отак це працює. Інструкції, це просто я кайфую, як все в Америці передбачено, продумано. І набагато легше, знаєте, працювати і просто е, наказувати або карати людей, які відповідають конкретно за те чи інше правило в цій інструкції. Отакого в Україні, на жаль, нема. Всі все роблять і ніхто не винуватий, якщо якийсь fail. Забрав машинку з Карвани, Honda Civic. І зараз їду в residential зону забирати е, одного карговенчика прямо до людини додому. Пошта їде. А так люди живуть. Нормальний residential. Давно у фільмах були. Отак. Будь-які фільми знімаються в таких райончиках. Там вуличка пішла. Типова Америка. Чистенько. Мені тут, в принципі, не можна їхати, якби, але... Але така робота, що треба. Вже готуються до Хеллоуіна, прибирають.
Так, став. І йду ось оцього біленьку промастера забирати. Позвонив кастомеру, зараз буде він вийде. О, щось вона слабо їде. Забираємо, загружаємо. Як зазвичай. Ух. Опа. Зак... Ні, оп. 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 Закрили, заглушили, ключі забрали. І на вихід. Так, ми забрали. І тепер мені залишається поїхати забрати на дилерську ще одна машинка. Е, і видвигаюсь на Канзас Сіті. От така і робота. Прощаємось з Residential і... Блін, тут треба поворачувати з самого краю і в край. Бо можу... Вузько Residential, дерева. Зараз у мене невисоко, там машина стоїть, може ще яка стоїть. Так, нема нікого, ну поворачуємо. Максимальний радіус. І помчали. Стоп. Так, трачок. Три машинки на четвертій їду. І тепер треба всі буде перезагрузити по порядку їх розгрузки. От, тому починаємо.
Загрузився, перезагрузився. Блін, ця машина і остання батареї зовсім здохли, мусив юзати Jump Box. Але все окей, видвигаюсь на Канзас Сіті. А, ну що, е, зупинився на ночівлю в Канзасі. Е, в центрі, бо завтра мушу скинути в дев'ятій годині машинку, бо не можна було after hour скинути, не встигав до шостої. О, так що готелю нема поблизості такого, щоб можна було заїхати великим траком, тому бачите, де я сплю. Сліпера нема поки, чекаю. Два, сказали, місяці чекати, поки зроблять, скрізь черга. Так що так і приходиться жити. А ви думали, Америка це легко? Приїжджайте, хто там говорить, що в Америці гроші самі заробляються? Приїжджайте ось сюди. Я вам надам таку можливість відчути, що таке справжня Америка. Як тут легко, як тут усі мільйонерами стають. Все. Восьмий день закінчено. Всім гарного дня, ночі чи будь-якого часу, коли ви дивитесь цей відосик. Все, па-па.